п'ятдесят кілометрів, вісімнадцять годин. Саме така дистанція і такий час були у тих, хто взяв участь у Вознесенському пентамарафоні. Херсонець Андрій Грінько говорить, запливи на великі дистанції для нього не новина.
Перший це в мене був Босфор, у про- у минулому році я проплив Босфор, і після цього мене вже зацікавило ультраплавання, це більше десяти кілометрів.
Андрій Грінько нам розказав, як готувався до пентамарафону.
Я для- до цього готувався десь рік, а вже е, десь з березня місяця я почав готуватись на відкритій воді, вже купався у Дніпрі і тренувався у нас на Дніпрі і в басейні. Це перший в Україні і, мабуть, єдиний у світі марафон, е, який триває п'ятдесят кілометрів на відкритій воді і в якому беруть участь декілька спортсменів, тому що є у світі перепливи через Ла-Манш, через інші проливи, які більше п'ятдесяти кілометрів, але вони виконуються соло. А цей заплив увійшов у рекорд України як найдовший заплив на відкритій воді.
Чоловік працює у галузі електроніки. Говорить, спорт для нього хобі. Спочатку зайнявся кінним спортом, потім бігом та плаванням.
Спорт дає енергію, яка далі дає тобі сили для того, щоб працювати і для того, щоб займатися ще якимсь видом діяльності. І час вибрати для себе, для спорту – це одна година на день. Я думаю, що цей, цей час можна, можна знайти.
Спорт чи робота, відпочинок чи нові справи. Всюди і завжди, говорить Андрій, його надихає дружина Лілія. Разом вони вже понад п'ятнадцять років.
Вона мене завжди, завжди надихає, завжди підтримує на такі трохи <laughs> крейзі ідеї, тому що плавання на ультрадистанції та біг на ультрадистанції – це досить виснажливо, але вона завжди мене надихає, підбадьорює та настроює на дуже на, на фініш, скажімо так. І цього разу, коли я плив п'ятдесят кілометрів, на старті я віддав обручальне кільце, бо тому що рука все одно стає менше, і воно може спасти. Вона каже, я віддам тільки на фініші. І це був, це була моя мотивація допливти до кінця.
Андрій Грінько говорить, що серед його мрій є підкорення великих проливів.
Є мрії щодо Ла-Маншу, це переплисти Ла-Манш, переплисти Манхеттен та переплисти ще декілька проливів, які входять у топ сім проливів по всьому світу.
Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.